Рідні, друзі, побратими провели сьогодні в останню путь Яна Виговського. До війни він був підприємцем, мав власну скляну майстерню. Його вітражі досі прикрашають храми, підприємства і магазини в Кривому Розі. Перші дні Великої війни пішов до військкомату, хоч і мав чотирьох неповнолітніх дітей. Був зарахований до лав 129-ї окремої бригади. Пройшов з боями Херсонську та Запорізьку області. Воював під Авдіївкою. Військовий талант нашого земляка був помічений командирами. Яна Виговського призначили заступником командира взводу, присвоїли звання головного сержанта. Побратими кажуть, це був мудрий та мужній воїн.
Відповідальний, чуткий, на всі крики о помощі він завжди допомагав, приїжджав, навіщав, дзвонив, спрашував. Кожен день він завжди з нами на зв'язку. Всі любі проблеми він вирішував. Любі проблеми. Ілі це було зв'язано чи з сім'єю, чи з завданням бойовим, чи щось по допомогі, по волонтерській, чи, ну, різні ситуації, везде він ніколи не відмовляв.
Ян завжди був відповідальний, улипчатий, дійсно дуже багато знаючий, впевнений в собі, але в той же час розуміючи, який ворог перед нами і як ворог відноситься до нас, до наших рідних і близьких. Тільки слова вдячності, я вже казав мамі.
Оптимістичний і щирий, вірний друг і безстрашний захисник. Таким назавжди запам'ятають Яна Виговського всі, хто його знав.
Чудова дитина, талановита, спортивна, завжди допомагав і завжди посміхався.
Бачилися на зустрічі однокласників. Веселий, дуже позитивний хлопець і такими залишиться в нашій пам'яті.
Зла іронія долі. Ян Виговський захищав рідну землю, а загинув на чужині. З групою бійців він їхав на завдання у бронеавтомобілі, але їх наздогнав ворожий ланцет. Сталося це в Курській області. Яну було 36 років. Відспівали захисника у Свято-Миколаївському храмі, а віддали землі у секторі почесних поховань центрального кладовища. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.